Від січня цього року на Голосківському цвинтарі триває будівництво крематорію. Загальна вартість робіт – сто сімдесят мільйонів гривень, каже міський голова Андрій Садовий.
Це є вигідно зі всіх точок зору, також це буде дешевше. Якщо рахувати поховання класичне і кремацію, то це мінімум тридцять процентів буде дешевша ціна зі всім сервісом. В цілому я задоволений, як ведуться роботи. Ми це все робимо за кредитні кошти.
Крематорій будують у три черги. Наступний етап – встановлення двох спеціальних печей, які відправляють з Іспанії. В одній печі за день зможуть кремувати десять померлих.
Саме кінцеве поховання буде відбуватися за волевиявленням людей, які будуть звертатися за кремацією. Тобто може воно бути, бути здійснено у різний спосіб, як традиційне поховання у землю, як під поховання в місце родинного поховання, так само і в місця, які будуть облаштовані саме під кремаційні, під так називаємо колумбарні поховання. Ну, відповідно, є така, що волевиявлення в народі, тобто за саме проханням померлої людини, розвіювання праху, ну, вже так, як буде це здійснюватися.
Працівники підрядної організації завершили бетонування будівлі, звели сімдесят відсотків стін та проклали основні мережі.
Труднощів на об'єкті як таких немає. Найважче дається архітектурний елемент склепіння. До весни двадцять шостого року буде точно закінчений загальнобуд, змонтовані печі. І наступний крок – це почнуться інтер'єрні роботи і роботи по благоустрою.
За словами міського голови Андрія Садового, крематорій почне працювати навесні дві тисячі двадцять шостого року. Катерина Олійник, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.